Доброе утро, друзья! Ну что, вы знаете, мы сегодня с Леночкой решили вас порадовать не только какими-то такими интересными творческими задумками, но и именно теми кировоградцами, которые вносят такой очень большой вклад не только в творческую составляющую, но и действительно в помощь тем людям, которые на самом деле очень в ней нуждаются. Друзья, на нашей гостевой площадке Женечка Ткаченко, это автор документального фильма «Рятуючи життя», Татьяна Ткаченко, директор Кировоградского областного художественного музея, и Андрей Гардашников, друг нашей программы, врач-онколог, радиоведущий, ну, вообще музыкант и искусствовед. Татьяна, видите, вы извините, я на вас запнулся.
Доброго ранку.
Хотел сказать Татьяночка, мамочка.
Так воно і є. Від нашої вже довготривалої дружби.
Да, так оно и есть, друзья. Поэтому, вы знаете,
Складне поєднання
еще
Да.
голосних поєднання і поєднання, да.
поедание. Вот видите, Лен, когда рядом близкие люди, ты начинаешь путаться, это ответственность.
Це заразно. Це заразно, да. Коротше кажучи, я думаю, що варто пояснити людям, чого, власне, ми всі тут зібралися сьогодні, не тільки щоб поговорити про творчість, про допомогу і так далі.
В такому складі, да?
Да, у такому складі ми говоримо про дуже серйозну подію, яка відбулася цього понеділка, а про подію, яка має певну ексклюзивність.
Да.
Насправді, ми говоримо про презентацію документального фільму «Рятуючи життя».
Угу.
Вона відбулася в понеділок до Всесвітнього дня боротьби із раком. І, власне, на цьому дивані представлена творча група, яка працювала саме над цим фільмом. Є ідейними натхненниками, є авторами сценарію, є режисерами, постановниками, операторами. Коротше кажучи, це все вони, друзі. Тож вам слово. Розкажіть, по-перше, як проходила робота над фільмом, як пройшла презентація. Скажімо так, послідовність і хронологія за вами. Кому перше слово?
Ну, я, можливо, почну, тому що практично все ж таки, все, що ви перелічили, це Женя.
Так, давайте, Тетяна.
Ми тут, в принципі, як
Так, да.
Вот.
сьогодні група підтримки.
Ви ідейні натхненники, да?
Навіть не натхненники, так дійсно сталося. Я про це говорила на презентації, я вже звикла і до вам цього не звикати, що завжди кажу правду, як воно є. Півтора роки тому захворіла мама, і дійсно ми настільки близько стикнулися з онкозахворюванням.
Угу. Угу. С этой проблемой на себе практически почувствовал.
Да. 10 років тому в мене померла від раку найближча подруга Інга, саме у 2004 році. Тобто ми це все знали, і таке горе пройшло неодноразово, і дідусь, і рідний дядя.
Угу.
Тобто про це можемо говорити, ми знаємо, що це таке. А коли в одній будівлі, в одному домі людина хвора, і ти не одного разу заходиш до онкодиспансеру, ти бачиш, як це відбувається не лише з твоєю рідною людиною, як там лежать люди, як вони лікуються, як працюють лікарі, ти з цим стикаєшся.
Угу. Угу.
І саме чому сьогодні ми говоримо про цю подію, і так вийшло, що це даний фільм був презентований напередодні дня Всесвітнього дня боротьби з раком. Я повинна була летіти в відрядження В листопаді минулого року.
Угу.
Саме таке відрядження, тому що протягом цього часу дуже багато відряджень доводилося переносити, чи якось скасовувати, різні були обставини в сім'ї.
Угу.
За цей період, на презентації про це говорила, мені навіть важко було уявити, щоб я могла відправити до бабусі Женю в цю лікарню.
Угу.
Я вважала, психологічно вважала, що це не потрібно робити. Тобто вдома це одне, а знаходитися в даній лікарні, і ви знаєте, що таке онкодиспансер, це дуже важко.
Угу. Угу.
Але так склалися обставини, у мене не було іншого випадку, тому що дане відрядження було дуже важливе. Я була змушена повести Женю в лікарню. І за ці 5 днів, поки я була в Санкт-Петербурзі, Женя познайомилася і з лікарями.
Угу.
І коли я повернулася, в неї горіли очі, і вона казала: я хочу відзняти фільм про хірургію, тому що саме в той момент
Угу.
Угу.
безпосередньо бабуся знаходилася в цьому відділенні. І треба віддати належне, що дуже першим цю ідею підтримав завідуючий відділенням хірургії Юрій Олексійович Скородумов.
Угу.
Він сказав, це дуже гарна ідея. Все, що стосується хірургії, я тобі покажу. І операції, і реанімації, і саме відділення, як працюють лікарі, як доглядають за ними, як працюють санітарочки. Тобто це все було видно. Але, каже, цього замало. Ти повинна переговорити з Константином Володимировичем Яриничем, і буде набагато гарніший результат, якщо це буде фільм про онкодиспансер.
И у нас есть фотографии, да, вот, Танечка, будем рассказывать, давайте мы выведем
Да, ну я думаю, що далі продовжить Женя.
Да, Женя может...
фотографии, да, как это было.
Це афіша.
Вот, собственно говоря, афиша презентации фильма.
Ну и вот так получилось, что я все-таки пришла к Константину Владимировичу, спросила разрешение снимать фильм именно по всему онко. Вот я ходила на планерку, где слушала, да, как все происходит.
Угу.
Это меня переодевали на
Так.
Жень, сколько дней длилась работа?
операцию, то есть так как я параллельно старалась учиться, поэтому <laughs> все-таки я ездила в онкодиспансер до пар, когда у меня была третья пара, и вот,
Ще й непогано, невідмінно. Там Константин Володимирович
Он оперирует,
да, вот,
і Лілія
да?
да,
Іванівна Гладка,
Угу.
конечно.
так, під час операції.
И поэтому я снимала вот с начала декабря, и в январе после сессии я начала монтировать. Смонтировалось все за 4 дня, и потом сразу уже пошла договариваться о дате презентации.
Угу.
Храм на території онкодиспансеру.
Один момент, люди, это очень важно. Женя учится в нашем педагогическом университете на факультете
Истории права.
Истории и права.
истории и права, да.
На первом курсе.
Це моменти презентації зараз ідуть, як ми презентували фільм.
Так. Угу.
Да, якраз вітає Константин Володимирович, він дуже добре підтримав дану ідею і дуже багато, коли проходила сама ця презентація, казав про те, що не втручався, дійсно не втручався в сам процес зйомки фільму.
Да. Да, вот меня никто не исправлял, никто мне ничего не
Беруть інтерв'ю.
То есть полностью ваше видение было реализовано.
запрещал. То есть, да, то есть все, как видела я. Но на самом деле я хотела показать, да, вот что главное в этом, да,
Міні-експозиція, наша співпраця з онкодиспансером і
Угу.
Угу.
презентація книги.
что главное — это вовремя как бы выявить болезнь, главное вовремя начать лечиться. Вот я на этом делала акцент в фильме. Ну и, конечно, рассказывала,
То есть профилактический эффект такой, да?
На диагностике, скажем так.
да, о том, что все-таки, да, главное вовремя пройти обследование.
Диагностика и профилактика, да?
И также рассказывала о том, что врачи тоже люди, их какое-то, да, вот как они могут уставать.
Десь в чомусь.
Да,
Сейчас мы перейдем к этим людям, они рядом.
К этим людям, да.
Да, вот о творчестве тоже рассказывала, поэтому я думаю, что
Жень, какой хронометраж?
Можна буквально
48.
45 минут.
45 хвилин ремарку, як скаже Андрій, тому що практично у нас співпраця, і на афішках ми це показували. У нас, коли познайомилися з Андрієм, і спочатку, коли почула пісню, пісня онколога, запропонували Андрію провести творчий вечір безпосередньо нас. Це був саме перший творчий вечір, але був такий величезний днем народження, да, ювілейної дати.
Який співпав з його днем народження.
А потім практично через декілька тижнів до нас все ж таки телефонували, багато людей не встигли потрапити на цей вечір. І знову ж таки ми попросили, Андрій Леонідович не відмовив і провів дубль 2.
Дубль 2.
Але треба сказати, що під час презентації у нас були трошечки технічні незручності, нестиковки, і був дубль 3. Ми настільки перехвилювалися, але треба сказати про те, коли вже презентація пішла, вона пройшла, хвилювалася Женя, плакала на відкритті.
О, Боже мій.
<laughs> Хвилювалася я страшенно, тому що практично все було оговорено, були замінені зломані колонки, тобто, але вийшло зовсім по-іншому. Але не в цьому випадку. Коли все пройшло, сама презентація, до мене підходили, казали, а так гарно, ми ж не були на концерті. <laughs> На першому, на другому ми почули концерт Андрія.
А все получилось.
Так.
Дуже багато підтримував.
Ну, я чесно потім признався, що це були мої козні для того, щоб взяти виступи.
Ти перегриз провід.
<laughs> Да.
Давай, расскажи нам, пожалуйста, о твоем участии в этом проекте, на самом деле, да.
Насправді я такий скромний учасник, один з лікарів. Тобто творча група все ж таки ось, одна Євгенія.
Скромный человек не скажет, что он скромный, Андрей.
<laughs> Ну, можливо, да, ти заглядаєш в підсвідомість, я знаю.
Так. Зараз розпочнеться ця полеміка. Я прошу.
<laughs> Ну, нас багато.
Так.
Тобто там ділиться своїми думками головний лікар, його заступники, і Володимир Іларіонович Яриніч, і Ігор Михайлович діляться своїми враженнями, завідуючі гінекологічним відділенням, хірургічним, ну і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Дуже багато моїх колег.
Угу.
Маленька роль є і в мене, тобто я розповідаю про нашу роботу, про наше бачення нашої роботи.
Діляться своїми думками, Андрію, про що, власне? Про ваші особисті відчуття від роботи.
Що мені дуже подобається в фільмі, те, що
Угу.
Відповідала на всі питання, які задавалися.
це просто щирий погляд Євгенії. Він суб'єктивний, він її, він не якийсь там відредагований, якийсь.
Угу.
Медичною реальністю, скажімо так, да?
Угу.
Це...
Ну, це її погляд на все, що відбувається.
Не шаблонный, скажем так.
Вона так, і вона задає щирі питання, вона отримує щирі відповіді.
Окей, на яке щире питання було найскладніше відповісти?
Ну, там же ж не було так, щоб дуже багато питань. Дуже важко сформулювати, що тобі дає сили йти на роботу. Так, ну, наприклад.
Однозначно, однозначно.
Ось. І я, можливо, там і багато <laughs> дуже говорив, відповідаючи на це запитання, тому що, ну, ти розумієш, а сформулювати трошки важкувато.
Угу.
І стосовно того, що Женя сказала про мету створення фільму, хочу сказати, що, мабуть, вдалося. Ось я, коментуючи на Фейсбуці цей фільм, написав, що Женька спробувала прибрати ті страхи, які не є правильними, які вбивають людину замість того, щоб врятувати ту людину.
Угу.
Я хочу одразу
Вот.
Да, то есть,
Вот
Жені питання
чтобы
это я хотел
адресувати.
убрать стереотипы.
спросить о главной идее, да?
І про головну ідею, і про те, що
То есть вот в чем дело.
Да, вот.
Все, я понял.
найбільш було важко
Я хотела...
Їй важко не було, я так розумію.
знімати, скажімо так?
Мне вообще не было ничего снимать тяжело, и в операционной было легко.
Більше хвилювався персонал, коли вона йшла на першу операцію.
Боже, вона з операційної виходить, в неї очі горять.
За нее
Я
Там так цікаво в
причем, судя по
дивилася кадри, мені було страшно.
операційній, мені дали подивитися, як вони.
Это, я тоже в операционной стояла, там все мне говорят: Женечка, ты не боишься, все хорошо.
нее было однозначно.
Тобі добре, тобі не погано.
Да, а я потом...
Дайте нож!
Не могу понять, что они...
Да-да-да. У мене також була підозра, що вона хотіла ще взяти участь в
Сейчас я буду резать.
Вот, ну да, я стояла потом на месте анестезиолога и так сверху на все смотрела, поэтому
процесі.
А можно я сюда камеру поставлю?
страшно.
Да, вот сюда, вот там вот. А уберите эту печень, она здесь лишняя, да?
Ну, ты знаешь, начинается, Леночка. Друзья, вот самое такое вот актуальное, то, что вот вы сейчас озвучили, да, сломать стереотип. Скажите, это возможно?
Мне кажется, да.
На своем, Андрей знает, что на моем примере я могу доказать, что это возможно. Я прихожу в онкодиспансер совершенно, ну, спокойно, я не чувствую, что это что-то страшное. Честно, изначально, я вам скажу, знаете, даже была такая вещь, когда я первый раз туда поехал, я говорю таксисту, куда я еду, он так смотрит на меня. У людей возникает ужас. Однозначно это есть, что людей отпугивает, да, но, да, ты планируешь дальше продолжать что-то вот как-то вот
Перші рази дуже важко.
Я думаю,
так вот творить? Потому что дочка Татьяны Ткаченко не может успокоиться. Никогда. Как и Татьяна Ткаченко. У нее не могут закончиться проекты, мысли и идеи.
вот на самом деле я сначала хочу вот показать этот фильм, который есть намного большему количеству людей, для того, чтобы поломать стереотип.
Так. Угу. Вот. Угу.
Потому что я рассказываю, что онко — это не страшно, с онко нужно бороться, как говорят все врачи, это не приговор, это диагноз.
Угу. Угу.
Главное лечить и главное верить и в врача, и в себя, и в свои силы.
Угу.
В дальнейшем, возможно, да, я буду продолжать, потому что очень много аспектов я не раскрыла. Это коротенький, да, вот такой фильм, в котором всего
Угу. Угу.
На 48 хвилин.
по чуть-чуть.
До речі, де його можна побачити зараз?
Да. В сети.
Якщо ми говоримо про взагалі таку
Да?
Презентуй.
можливість.
Во-первых, хочу вам подарить этот диск.
Ой, какая прелесть.
Дякуємо.
Мы, конечно, бессовестно не пришли из-за Лены.
Вот. А можно увидеть его и в YouTube, и на Facebook, и ВКонтакте.
Так, в социальных сетях.
Да, называется он везде подписан «Спасая жизнь».
Або рятуючи життя, тому що коли постила
Тобто
Рятуючи життя.
я постила, що рятуючи життя, Женя спасає життя.
можна робити перепости, да, якщо висловлюватися,
Да.
Да-да-да.
Звісно, звісно, це...
да, і рекомендувати до перегляду цей фільм якомога.
Шукайте Женю Ткаченко, Тетяну Ткаченко, Андрія Гардашнікова. Ми в соцмережах розповсюджуємо достатньо активно. Я взагалі за те, щоб влаштувати примусовий перегляд цього <laughs> фільму там, в
Один із найактивніших
С
шкільних
блогерів.
Ти знаєш,
профессиональной точки
закладах, так.
ти як китайські можновладці сучасні, вони також примусово примушують всіх дивитися кіно про Горбачова і
зрения, я с тобой согласен.
О, а я
звинувачують його у розвалі Радянського Союзу.
хочу саме цей фільм, хочу, щоб його показували і в університетах, і в школах, і в технікумах, щоб люди... Цей фільм має дійсно можливість врятувати життя, і не одне життя. Тому що багато людей просто звертаються пізно, саме тому, що в них були якісь стереотипи і невиправдані, безпідставні страхи, які їм просто заважали врятуватися і вижити.
Слухайте, то давайте використаємо цю можливість і зараз прямо от домовимося і звернемося взагалі до представників і управління освіти, і міського, і обласного з тим, щоб, власне, От запропонувати до перегляду під час там класних годин, виховних годин саме цей фільм.
Угу. Да.
Можливо, навіть низку творчих зустрічей з творчим колективом, який працював і з лікарями, власне.
Да, особливо з лікарями. Особливо з лікарями.
І я думаю, що це буде дійсно безпрецедентна акція, яка, можливо, щось допоможе змінити.
Действительно, тем более милиционеры же приходят рассказывать, как нужно переходить дорогу.
Да, виховні години і так далі.
Вы знаете, дорогу-то мы перейдем.
Це більш доступно, тому що коли ми навіть дивилися передачу, дуже гарно, напередодні вийшла «Наше здоров'я», гарна, але вона не те, що теоретично,
Конечно. Мгм.
Ну, занудно, там дуже все правильно, дуже все науково.
практично, це показують професіонали. Я настільки, да, хотіла це все подивитися, переглянути, тому що це болить, і ти хочеш дізнатися якомога більше.
Мгм.
Але це зовсім інший погляд. Ти дивишся і
Мгм.
В мене дихання перехоплює, коли я дивлюсь на фільм,
ти себе змушуєш дивитися.
А можна питання до Жені, власне?
розумієте?
Жень, а вот
Да, конечно.
<laughs>
от чего, скажем так, вот останавливалось дыхание, может быть, да? Вот от чего мурашки бегали по коже, вот когда работала над этим фильмом? Были такие моменты какие-то?
Я думаю, это были моменты, когда я снимала именно свои куски о том, как... Ну, мне было очень сложно снять начало этого фильма, да, когда я объясняю, почему
Мгм.
Ты через себя пропускала
я это сделала. Конечно.
Кожну
все события, да?
И каждые слова врачей все-таки я же не пускала, да, все, что я записала, я все перебирала, я все очень много раз переслушивала.
фразу.
Різала по-живому.
И каждые слова...
Доктор, спокойно.
Я це чула один той самий текст, мабуть, раз 20, а це Женя переслухала ночами, сиділа, вибирала шматочки.
И да, и я каждый текст пропускала ну, через себя, потому что каждый, да, врач мне объяснял, и я думаю, что многое и для себя я тоже поняла, и мне это тоже поможет в следующих каких-то планах.
Ну, вы знаете, я думаю, что очень приятно, что
Это вообще появилось.
что это произошло, скажем так, что у тебя появилась такая идея.
Угу.
Пусть, конечно, вы знаете, ей ну, предшествовали события не очень, конечно, такие, которые радужные, но на самом деле вы видите, что это все вывело как бы на очень большое позитивное и светлое начало, скажем так.
Є можливість допомогти іншим.
Конечно.
Тобто ми пройшли через це горе, ми боремося, ми робимо все можливе і нам допомагають лікарі, але Женя своїм фільмом хоче сказати, ідіть завчасно, щоб не було так дуже пізно, щоб не було такої кількості хіміотерапій, операцій і такого іншого.
И Мгм. Однозначно. Я полностью согласен. Однозначно.
І буквально хочу додати, там дуже гарний момент фільму, коли Женя бере інтерв'ю Константина Володимировича, він розповідає про церкву, не лише про медичну частину, яка є на території храму, про реабілітаційний центр.
Да. Мгм.
І настільки на одній хвилі Женя продовжує фільм словами, говорить речення Константин Володимирович, а продовжує Людмила Володимирівна Шубіна.
Вони,
Вони в різні часи знімалися, Женя з ними спілкувалася в різні дні.
<laughs> Да-да-да-да-да.
да, они снимались.
Настільки на одній хвилі, настільки це все в такому тандемі, тому що дійсно там дуже багато людей задіяні,
Угу.
Мгм.
які через себе перепускають цю проблему і допомагають.
І вони всі, як на мене, однодумці. І
Однодумці.
Один
Тобто
це прекрасно.
коллектив, они фанаты своего дела. То есть там можно зайти в отделение, не знаю, в 7 часов вечера, и ты все равно встретишь врача, который будет там сидеть до последнего.
інколи в 9, інколи в 10.
Ты там заходишь, я...
Навіть спускаючись
У Андрея такое лицо сейчас.
з операційної, скільки б це не було годин, обов'язково до своїх пацієнтів забіжить в реанімацію, потім пробіжиться по відділенню, саме в якому він працює, да, от лікар, ну, з яким ми спілкувалися, який ми бачили, тільки потім вже додому.
Мгм. Мгм.
Тобто, незважаючи, в який час ти вийшов з операційної.
Мгм. Ну, самое интересное все равно, друзья, вы можете увидеть только непосредственно при просмотре фильма.
Да.
Мы говорим вам спасибо большое. Я думаю, что все получится, все будет
Дякуємо.
А ми вам, що ви запросили черговий раз.
на самом круто, однозначно. Да, ну, Танечка, вы знаете, мы всегда для вас открыты, как музей.
Да, ми працюємо для людей.
<laughs> Поэтому, да.
Зранку і до ночі.
Так.
Поэтому,
І інколи вночі.
Так точно.
друзья, больше вам светлых дел, и я думаю, что все у нас получится. Будем бдительны. А мы двигаемся дальше. У нас реклама и, к сожалению, прощание.
Да.